Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо про майбутні парламентські вибори та про нові обличчя в українській політиці. Сьогодні в нас є гості. Це Роман Брезіцький, співкоординатор Львівського Євромайдану.
Вітаю.
Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Ольга Швець, активістка Львівського молодіжного клубу. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня.
І Володимир Парубій, голова секретаріату Конгресу української інтелігенції Львівщини. Пане Володимире, вітаю вас також в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, власне, парламентські вибори вже не за горами, так, залишилися лічені тижні. І ми говоримо про те, що після Майдану люди хочуть бачити нові обличчя, так, яких досі не бачили на депутатських кріслах. Які мають бути ці нові обличчя, на вашу думку, пане Романе?
Ну, ви знаєте, це не просто нові обличчя. Нових облич це насправді замало. Це має бути нове покоління. Якісно нове, це має бути такий кардинальний, радикальний перехід від, так би мовити, старшого покоління до молодшого. Я думаю, що це мають бути молоді люди, котрі пройшли насамперед горнило Майдану, тому що це великий такий суспільний продукт, де було, скажімо, від боротьби до дискусій, діалогів, так? І також ті люди, котрі пройшли чи ж волонтерську підтримку власне нашого війська на Сході, чи ж проходять зараз АТО. Ці люди, котрі не знають такої певної радянської спадщини, насамперед світоглядної спадщини, так? Це люди нові, і котрі мають фах. Тобто це не має бути, скажімо, якась ажурна молодь, так? Якась золота молодь. Це не те. Це люди, котрі, скажімо, пройшли певний шлях у житті, все-таки здобули певний досвід і фах, і готові діяти. Вони не повинні боятись перешкод і брати на себе відповідальності. І, власне, ми десь і представляємо, однозначно представляємо таке покоління, тому що розуміємо, що це є все у наших руках, і ми не боїмося цього, скажімо, бруду політичного, так, цього негативу, котрий часто виливається. Ми готові брати цей інструмент політичний і будувати суспільство.
Пані Ольго, ну, власне, одна річ творити Майдан, друга річ створювати законодавчі ініціативи. На вашу думку, чи достатньо досвіду має сучасна молодь для того, щоб, власне, вже балотуватися в парламент?
Я підтримую Романа в плані того, що, власне, має бути і молоді обличчя, і нова свіжа кров. Але, звичайно, ми не повинні забувати про людей, які все ж таки більш досвідчені, і яких можна спитатися поради. Тобто якась частина все ж таки людей в депутатських кріслах має бути тих громадських діячів вже трошки старших від нас, які мають також більше досвіду, які можуть нам підказати в тих чи інших ситуаціях, як діяти. Бо часом молодь експресивна і імпульсивна в своїх рішеннях, інколи це може завадити. Тому я вважаю, що не тільки молоді, але має бути такий симбіоз молоді, досвіду в новому парламенті для досягнення всіх цілей, які ми перед собою ставимо.
Пане Парубій, як вам видається? Чи не є ризиком те, що такі молоді люди йдуть до парламенту зараз?
Якщо все це має бути відносно, ну, все пропорційно, якщо так от змітати все, що є, і проводити інше, Це, звичайно, тільки нашкоди справі.
Угу.
І тут мусить бути поєднання і досвіду старших політиків в даному випадку, людей професійно підготовлених, і мусить бути обов'язково той молодечий радикалізм, той такий, скажімо, несприйняття, загострене сприйняття несправедливості, бажання змін, те, що не мають старші. Старші люди вже з віком десь втрачають той запал до змін, вони хочуть більш стабільності. В наших умовах справді необхідні глибокі зміни, і з цієї точки зору молода кров там необхідна, щоб дати динамізму розвитку нашої держави, законотворенню. Я деколи скептично старші ставляться до молодих, і ми так от вважали, що молодь, ну, нинішня, до Майдану маю на увазі, десь дещо пасивна, захоплена якимись іншими цінностями. А от я пригадую, і Роман це пам'ятає, перший день нашого Львівського Майдану, що в Києві не було, пройшов мітинг до пізня, десь до 9:30 вечора. Ну і всі стоять, в цей день була тільки молодь. Я там був з ними. І закінчився вечір, мітинг, і вони стоять. Потім стали біля Шевченка і раптом, несподівано для мене, вони заспівали повстанські пісні. Здавалося, вже минула епоха, і вже ніхто з них не знає тих пісень. А виявляється, вони їх знають. Це були першокурсники, молодші курси, студенти переважно. І вони цілий вечір співали повстанські пісні, це було вражаюче. Це було так, якби передача естафети від тих хлопців, які загинули в 40-х роках, від повстанців, і до них. Тобто вони духовні спадкоємці тих молодих хлопців, які загинули за Україну в 40-х, 50-х роках. Тобто в них є цей глибокий ідеалізм, те, що було властиво тим, патріотизм. Але, я ще раз повторюю, в принципі, не можна ставити питання формування влади будь-якої за чи віком, чи статевими ознаками, бо є так от часто від жінок, феміністок, що тільки мають бути домінувати жінки, від молодих домінувати ці. Я ще раз повторюю, має бути поєднання того запалу молодечого, досвіду, знань, зрештою і певної виваженості, що необхідно в політиці, старших людей. Оце цей симбіоз дає тоді позитивний результат. Але я підтримую завжди молодь в тому плані, що Старші люди, старше покоління намагаються в якійсь мірі законсервувати той стан, де вони домінують. І часто, і це в усі роки нашої незалежності, це починаючи з 90-го року, з 90-х років, я тоді теж був депутат першого демократичного скликання, член президії, і я намагався теж тоді підтягнути молодих людей до формування нової влади і помітив такий феномен. Старші люди, патріотичні, нормальні, гарні люди, дуже боялися пускати молодь. І це була одна з причин того, що ми не досягли того, що ми могли досягти.
Угу.
Ви
Ну, як, Роман, зараз можна виправити цю помилку?
знаєте, я б...
Чи у вас є, можливо, вже якісь напрацювання по законодавчих ініціативах, які ви будете впроваджувати?
Так, звичайно.
Бо одного ідеалізму недостатньо, як ми знаємо.
Я до того дам... Важливо, щоб ідея була як фундамент, але сучасна молодь, вона інша, ніж ці молоді покоління, котрі були до того.
Угу.
Ми говоримо про те, що сучасна молодь після цих всіх подій, вона прагматично підходить до вирішення рішень, вона реально готова діяти. Також це є люди, котрі видають ініціативу, це не просто ті, хто сприймають, перепрошую, те, що пхають через засоби ЗМІ, це молодь, котра аналізує, котра готова брати відповідальність. Це інша молодь. Це молодь, котра була народжена, молодь, котра гинула і гине досі, на жаль. Так, і через те це не просто ось ми народились у незалежній Україні. Ні, це молодь, котра пройшла шлях. І цей шлях дуже непростий. І ви знаєте, ми справді готові діяти конкретно, не просто так, знову ж таки, вернемось до ажурної молоді. Ми маємо чіткі рішення, котрі ми готові приймати у Верховній Раді, насамперед те, що стосується моїх законодавчих ініціатив, насамперед це те, що відноситься до функціонування бомбосховищ, це є безпека людини насамперед. Так, ми бачили попередньо, в якому стані воно перебуває у Львові та на Львівщині, зокрема. Також те, що стосується інформаційного спротиву, тому що я чудово пам'ятаю з Майдану, наскільки йшли такі негативні повідомлення, котрі впливали на наш психологічний стан. І якщо ми, наприклад, мали, що стосується Львівського Майдану у листопаді-грудні напади в інформаційній площині, так, і ми тримались, коли чули певний такий суцільний негатив у соцмережах чи в іншому інформаційному просторі, то ми, молодь, вже з січня почали контратакувати, почали створювати свої групи інформаційного спротиву, працювати. Тобто ми дуже динамічні, ми мобільні і ми дієві. Так? Третій напрямок, те, що стосується книговидання, це дуже важливо, багато хто про це говорить, а ми це реально готові впроваджувати. І зараз на практиці, в громадському напрямку ми збираємо літературу разом за підтримки нашої інтелігенції. І ось минулого тижня більше 2000 книжок відправили на Схід. Це є питання ідентичності, питання пошуку східного українця, як реального українця, так, котрий був, на жаль, загнаний протягом багатьох століть. І ми реально працюємо, і ми це вже показали. І ви знаєте, ми завжди під час Майдану, і за що я вдячний нашій власній інтелігенції, ми завжди слухали і прислухались до мудрості старших людей, ми також прислухались до досвіду, але завжди ми самі приймали рішення.
І це також одним із наших козирів. Тобто ми не відкидаємо, ми навпаки просимо підтримки і допомоги, і ми її зараз отримуємо. Ми раді в тому, що старше покоління у нас вірить, але це не основне, ми все одно готові йти і реалізувати наші цілі.
Ольга, які ваші думки з цього приводу?
Я в першу чергу, так як маю дотик до міграційних процесів, скажімо так, в Україні, так грубо кажучи, але перша моя законодавча ініціатива – це державна програма по захисту громадян, під захисту і підтримці громадян за кордоном.
Угу.
Тому що
Українських заробітчан, які там.
так, це є не тільки, як ми знаємо, не тільки молодь, а це є люди, які там працюють заради того, щоб заробляти на краще життя для своїх дітей. І прикро бачити, що багато і молоді виїжджають, і багато хочуть там працювати, заробляють там гроші, там залишаються, працюють там для інших країн, а не тут для нас. Тому перша це законодавча моя ініціатива і моїх всіх однодумців, які зі мною працюють, це, власне, оця міграційна політика. Збалансувати її, щоб громадяни знали, що вони можуть там бути під захистом, що Україна їх підтримує в будь-якому випадку. На жаль, на сьогоднішній день це так не є, далеко так, ну, і це велика проблема. Наступне – це те, що будувати нову модель взагалі Верховної Ради і парламенту в цілому. На нашу переконливу думку, взагалі люди, які мають великі статки, які повинні мати просто займатися великим бізнесом, вони взагалі не повинні бути присутні в парламенті.
Люстрація та сама, про яку зараз ми говоримо.
Це і люстрація, і ми знаємо, що багато хто захоче цю люстрацію обійти і якось її, це будуть великі суперечки, я впевнена, і це питання не одного року. І, власне, має бути великий бізнес окремо від політиків. Тому що сьогодні, на сьогоднішній день, люди думають, як політик і олігарх – це одне й те саме. Насправді це дві великі принципові різниці. Досвідчених політиків набагато менше, і олігархи маніпулюють всіма, ким тільки можна. Тому це наше принципове завдання, і це молодь повинна впроваджувати, бо молодь має, як пан Володимир сказав, має цей запал контролювати, посилювати, піднімати цей весь спротив проти цього. Тому, власне, це наша ініціатива. І третє, це, звичайно, що молодіжна політика, тому що ми знаємо, що, знову ж таки, це пов'язано із тими міграційними процесами, все одне на одне наклалося. Наша молодь повинна залишатися тут. Вона повинна перебирати європейський досвід, але приїжджати і все ж таки тут працювати в Україні.
Працювати в Україні.
І це дуже важливо насправді, бо так як я відвідала багато європейських країн і знаю, як вони там працюють, і хочеться, щоб ми теж так, як і вони, працювали і жили на такому ж рівні. Ну і, звичайно, це щодо молоді, це і розвиток спорту, це і освіта, тобто це комплексний
Розвиток молодіжної політики.
такий молодіжної політики, власне, І хочеться долучитися до всіх законів, які будуть вже в Верховній Раді прийматися, і долучатися до, власне, цих законотворчих процесів, тому що ми, молодь, ми знаємо, як це має бути.
Угу.
Ми хочемо, ми знаємо, як це має бути, як ми це бачимо. А ці люди, які зараз, перепрошую, вони не до кінця це розуміють, на жаль.
Ви хочете доповнити?
Ви знаєте, я хочу додати все ж таки щодо законопроєктів, так, щодо ініціатив. Дуже важливим є напрямок, оскільки ми зараз часто зустрічаємося з студентами, з освітянами, все ж таки напрямок освіти. Я реально підтримую і готовий боротись за все ж таки більше виділення коштів на сектор освіти, загалом в цілому по даних внутрішнього валового продукту, тому що все-таки Україні потрібна освічена молодь, освічена нація. Це дуже важливо. Навіть якщо ми там, скажімо так, дуже просто, на кілька відсотків збільшимо це фінансування, ми отримаємо реально якісну, розумну людину, котра буде готова лишатись тут в Україні. А те, що стосується недавно прийняття закону про вищу освіту, я його оцінюю як схвально, і на черзі стоїть питання реформування шкільної та дошкільної освіти. Ми також маємо бачення, загалом говорячи про те, щоб все ж таки школу зорганізувати у більш профільному напрямку, так? Тобто поділити на, скажімо, там, початкову, базову та профільну. Ми повинні мати реальних фахівців, тому що загальна освіта, чи потрібно, скажімо, там в 11 класі такі загальні, скажімо, предмети, як безпека життєдіяльності. Звичайно, що це є добре, але це повинно бути десь в попередніх класах. Люди в старших класах повинні, молоді діти, так, наші учні, повинні десь застановлятися у своєму профілі. Але додам також, що дуже важливий напрямок – це є, звичайно, напрямок співпраці і підтримки, не скажу я пенсіонерів. Пенсіонерів це нехай залишиться в минулому, тому що це такий радше десь тип, можливо, негативне висловлювання, на мою думку. Це є люди, котрі заслужили за своє життя, і це люди літнього чи ж пенсійного віку, перепрошую, не пенсійного, а похилого віку. Так? Тобто зараз найменша пенсія – це 949 гривень. А чомусь такі категорії людей, як судді, прокурори, мають пенсії більше, ніж 10 тисяч гривень. Чому? Чому навіть зараз вояки УПА чи ж інших таких націонал-патріотичних формувань, котрі були в минулому, також сидять на такій мізерних пенсіях фактично, так, і доживають свого віку. Це неправильно, це все ж таки наші герої, і ми повинні також окремо підходити до наших батьків, котрі все ж таки нас у часи лихоліття навчали, так би мовити, доглядали за нами, і зараз вони на нас покладаються. І я хочу сказати так, ствердно, що ми є представники цього покоління, котрі виправдують їхні надії.
І є ще багато людей самотніх, так, людей похилого віку у Львові, на Майорівці є будинок престарілих, і ви взагалі були там, бачили, в яких умовах живуть ці люди?
Ну, ви знаєте, я приблизно орієнтуюсь, як вони живуть, звичайно, так. І Через те дуже важливий є напрямок щодо старшого покоління, це є напрямок соціальної роботи. І в контексті цього ми навіть взяли вузьку сферу соціальна книга для похилого віку. Тобто не всі пенсіонери можуть собі дозволити купити книгу, так, а книга – це все-таки динаміка, це також певний потенціал, розвиток. І ми також стараємося організовувати цей збір книжок і для старших людей, які не мають змоги купувати. Навіть в організації, яку я очолюю, є активісти, які організовують дискусійні клуби для старшого покоління. Тобто люди не залишені після 60 життя, ну так, знаєте, модно казати, тільки починається. Але насправді так повинно бути.
Вік не є індульгенцією, будь-який вік, від недоліків, від якихось негативу. Є представники молоді і такі, і я знаю маса молодих людей, як кажу, прагматичних, але цинічно прагматичних.
Угу.
Шулерів, пройдисвітів. Свідок Роман, перші дні, перші тижні Майдану Львівського була маса молодих людей, ентузіазм. Через тиждень-два поволі-поволі почали відсіватися в кінці Майдану, коли треба було пройти тяжкі випробування, більшість відсіялася.
Це правда.
Це один приклад. Другий приклад, недавно виступав сотник Майдану Андрущак по львівському телебаченню, і він був сотником на Майдані, з Майдану поїхав зразу на схід, ротою керує. І він каже, він був з Львова єдиний сотник. Але приїхавши на день відпустку до Львова, до сім'ї, він тут побачив десятки молодих сотників, які там на Майдані в Києві були сотниками, хоч він був єдиний. Тобто під якісь справи багато людей, це молоді люди якраз. Або я читаю нині деякі агітки молодих кандидатів в депутати народні, і я знаю справжні справи їх, мені стає соромно за них, бо брехня від першого до останнього слова, бо він хоче бути.
Підмазується.
Тобто це треба підходити диференційовано до того і дивитися, я завжди це кажу всім, і старшим, і молодшим, судіть людину не за віком, не за її словами, а, як пише Біблія, судіть людину за ділами її. Що вона зробила? Подивіться в її шлях попередній. І це особливо молоді стосується. І тому треба підходити об'єктивно, виважено і зі знанням людини. Казав один політолог, ми вміємо робити революції, ми вже їх декілька зробили, але не вміємо обирати владу. Подивимося або за тими факторами, або за партійною приналежністю. Дивіться, що людина робила в попередньому житті, ну, до тих моментів, коли він йде там кудись в депутат.
Пане Володимире, ну, продовження теми я б хотіла вам задати питання. Власне, молодь пройшла вже хрещення Майданом, так, і війною зараз. Чи витримає наша молодь, яка прийде в парламент, випробування грошима і владою? Так, тому що ми знаємо, на жаль...
І я вас поправлю знову ж, не вся молодь, а, скажімо так, представники окремої молоді.
Добре.
Бо молодь, можна сказати, що всі вчителі такі, всі інженери такі, по ознаках окремих представників. Тобто, справді, молоді люди, значна частина молодих людей на Майдані виявила свій патріотизм, виявила свою міцну громадянську позицію. І оті, що пройшли весь Майдан, справді пройшли, не приписавши собі, як ці сотники, які не були дня навіть на Майдані, а після Майдану стали сотниками, дуже активістами великими.
Угу.
А реально були, от як той же Роман, він з першого до останнього дня, я знаю, бо я був щодня на Майдані, і був член національної нашого громадської ради національного спротиву. І таких було, ну, скажімо, буквально декілька людей. І от, пройшовши горнило це випробування Майдану, ці люди справді вартують піти в політику, внести оту, що ми казали на початку, свіжу кров, нові ідеї дати, новий якийсь поштовх до змін, що дуже суттєво. Бо ми квасимося в своїх отих від 90-го року в тому, вибачте, багні радянському, з якого ми досі не можемо вийти і очиститися.
Угу.
Молоді люди якраз могли би дати той поштовх, очиститися і почати будувати справді незалежну і європейську Україну.
Без корупції, власне, без олігархів.
Без корупції, без тих всіх, хоча знову ж кажу, це треба перевіряти кожну людину.
Угу.
Я бачу і місцевих депутатів, молодих, заходжу, молоді хлопці, чи молодих бізнесменів.
Угу.
Ну, багато з них, ну, це просто люди, не борці проти корупції, а для них, для багатьох молодих навіть, це вони входять в життя, наповнене тою корупцією, бо вона проникла в всі сфери життя, і вони починають сприймати її як закон, як норму. І вони просто в ту систему вписуються і стають такими ж, тільки більш цупкими, більш такими затятими корупціонерами, ніж навіть старші, бо в них нема тої обережності. Тому тут кажу, підхід має бути тільки єдиний.
Я б хотіла теж додати, що важливим в цьому, власне, питанні антикорупційному відіграє також і громада. Тобто люди також, коли вони обираючи кандидатів, обираючи свої партії, вони згодом, вони не повинні просто там вибрали і все, і ми забули про це. Вони так само повинні бути активні в житті. І тільки разом, тільки загалом громада, парламент, місцеві ради, тільки тоді ми зможемо досягти успіху всі разом.
Зробити симбіоз, щоб поболоти корупцію.
Так, обов'язково має бути контроль з боку громад.
Угу. Дякую, панове. Робимо невелику паузу для реклами. Це програма «В об'єктиві». Залишайтеся на другому каналі.